Вітаю! Звати мене Ірина Салій і це програма «Віч-на-віч». Нещодавно Хмельницький осередок пластунів оселився в новій домівці. Приміщення відкрили при міському молодіжному центрі. У новій домівці нове життя, нові ідеї, нові заходи. Про це поговоримо з очільницею Хмельницького осередку пластунів Зоряною Янечек. Вітаю, пані Зоряно, в нашій студії.
Вітаю вас, слава Україні і пластове вітання СКОП.
Героям слава! Не знаю, яка має бути відповідь на це. Так, скоп.
Також СКОП.
Так, я вже також відчую себе скаутом. Ну, розпочнемо, пані Зоряно, з того, які можливості розширилися в вашій організації з появою нового приміщення.
Е, насправді це така знакова подія для пластунів міста Хмельницького, оскільки до цього ми йшли цілих одинадцять років. От, що ж такого зміниться в нашій діяльності? Перш за все, це стабільне проведення наших пластових сходин, тобто занять з дітками. Раніше нам доводилося шукати, з кимось домовлятися стосовно приміщення, особливо якщо це була там прохолодна погода, прохолодні пори року тощо. От, для нас це завжди було якимось таким своєрідним викликом. А де ж нам провести той чи інший захід, де ж нам позайматися з дітками? Наразі в нас вже є своя пластова домівка, і сподіваюся, що ми налагодимо нашу роботу, вона буде більш стабільна, ми зможемо втілити в життя значно більше ідей та проєктів, в тому числі запрошувати нових людей, долучатися до нас. І це також буде сприяти тому, що ми зростатимемо кількісно, в тому числі.
А нагадайте ще, за якою адресою знаходиться ваш?
Це знаходиться за вулиця Сковороди, одинадцять.
Угу. Ну, головна мета вашої діяльності – це саморозвиток. Розкажіть, які заходи для цього організовуєте, що для цього робите, щоб особистість, яка до вас приходить з маличку і може до безкінечного віку там бути, що вона може вас отримати?
Так.
Які заходи для цього?
Ну, насправді так і є, що ми займаємося розвитком і дітей, і дорослих у тому числі. Це, скажімо, як така школа-тренінг під назвою «Пласт». От, просто, що ці тренінги досить популярні, і вони в сучасному світі, я маю на увазі, і вони обмежені в часі. Так, пласт – це тренінг на все життя. Ті, хто є пластунами і пластують, це тренінг всього життя. Ем, перш за все, Що ж, що ж ми робимо для того? Перш за все, це пластові сходини, як я вже казала, це заняття з дітками. Ми займаємося відповідно до вікових категорій з дітьми, а також окремо проводимо для хлопців і для дівчат ці заняття, для того, щоб в них була якась певна градація і відбувався, відбувалося ось те спілкування конкретно в їхньому такому своєрідному тісному колі. До прикладу, з дівчатами займаються їхні виховниці, це жінки, а з хлопцями займаються старші там хлопці чи чоловіки.
А які це заняття можуть бути? Це якісь е, зустрічі з відомими особистостями, чи це якісь ігри? Як воно відбувається?
Насправді пласт існує понад сто років, і за цих сто років у нас є вже певна база напрацювання, як правильно займатися з дітьми. Сходини, вони мають певну свою структуру. Ми обов'язково обговорюємо з дітьми там, чи з юнацтвом певну тему. Це може бути тема, яка стосується історії України, це може стосуватися тема того, як стати лідером чи провідником у суспільстві. Це такий, скажімо, розповідь від виховника, яку доносить він до дітей. Після того обов'язково запитання-відповіді, обов'язково закріплюємо дану тему певною грою і обов'язково співаємо пісню. Ну і, звісно, якщо у дітей є певні якісь там запитання, певні коментарі, певні якісь доповнення, обов'язково ми даємо дітям висловитися, висказати свою думку, тому що насправді я як виховниця хочу сказати, що у спілкуванні з дітьми я також розвиваюся. У них настільки багатий внутрішній світ, і ще, мабуть, він не настільки, скажімо, запресований побутом і дорослим життям, що вони вміють мріяти і доносити якісь класні ідеї. От, тому я тільки отримую захоплення і задоволення від спілкування з дітьми і натхнення дуже багато.
А як змінилася ваша діяльність з початком війни? Можливо, більше займаєтеся волонтерством чи вивченню заходів безпеки під час воєнного часу?
Ну, насправді так, війна вплинула на всі сфери нашого життя і на організацію, організацію пласту в тому числі, оскільки ми, знову ж таки, стикнулися з цим викликом. У пластунів є така цікава штука, ми називаємо проблеми не проблемами, а викликами, тому що з будь-яким викликом можна справитися. І з війною ми обов'язково також справимося. Виклик полягав у тому, щоб швидко зорганізуватися, знайти певні, скажімо так, рішення для того, як зберегти саму організацію, як зберегти виховання дітей у часі війни. І, зокрема, ми також переорганізувалися на те, щоб волонтерити. Це допомога військовим, допомога переселенцям, допомога військовим в пошуку різного обладнання, устаткування, форми тощо, допомога переселенцям – це пошук приміщення, адаптації в новому місці, медикаменти, звісно ж, також пошук, закупка, пошук спонсорів для закупки тощо.
А чи відбувається таке одне з найцікавіших занять для пластунів таборування? Нині воно можливе чи через війну воно якось вже не активне?
Ну, насправді, пластуни самозарадні, <laughs> і навіть під час війни ми зуміли знайти шляхи вирішення цього виклику також. І завдяки нашим партнерам і друзям з інших країн ми зуміли організувати досить багато пластових скаут, скаутських таборів за межами України, куди поїхало досить багато наших дітей, і величезна подяка всім, хто сприяв цьому. Але також хочу зазначити, що в Україні також відбувся пластовий табір, зокрема навіть в нашій Хмельницькій області, поблизу Кам'янець-Подільського. Називався він «На сто років боротьби», дуже символічна назва, учасниками якого стали більше шістдесяти юнаків та юначок, плюс провід табору. Там вони жили серед природи, в наметах, зберігаючи всі безпекові міри, навчалися, спілкувалися. І я сподіваюся, що завдяки тому табору діти зуміли якось чуть-чуть віддалитися від теми війни і відновити свої сили в тому числі.
Ви вже казали, що ви їздили навіть за кордон, а український пластовий рух через війну, через ці обмеження, він якось призупинився чи навпаки активніше почали згуртовуватися? Якщо так, то як?
Ну, е, насправді, е, досить багато пластунів також виїхало за кордон, але приємно зазначити те, що за кордоном вони ж одразу шукали інші скаутські організації чи пластові рухи на місці, зразу об'єднувалися, згуртовувалися, і метою їхньою є допомога Україні, допомога пошвидше здобути нашу перемогу.
А що нового нині в пластовому русі? Можливо, є якісь нові проєкти, навіть вони, може, з-за кордону якісь віяння, от щось в скаутів запозичаєте.
Ну, е, насправді, е, нове можу сказати тільки те, що ми стараємося якось адаптуватися до сучасних умов. Ем, на жаль, ми не можемо планувати і проєктувати досить багато, так, тому що ми не знаємо, що ж нас чекає завтра, яка буде завтра ситуація, який буде стан, скільки тих повітряних тривог буде і де ми будемо, чи в квартирі, чи в бомбосховищі. Але найважливіше – це те, що пласт діє, тобто він не припинив свою діяльність. І приємно зазначити також, що дуже багато людей зараз шукають пластового середовища. Звертаються інші волонтери, звертаються нові діти, які хочуть долучитися до пласту, тому що вони розуміють, що тут, в цьому середовищі, вони зможуть знайти відповіді на багато питань, які зараз нас хвилюють саме в цей час.
А у вас є якийсь відбір для пластунів? Чи, можливо, якесь випробування має пластун пройти? Можливо, потім якесь в нього є бойове хрещення в пластуни?
Е, ну, насправді, для того, щоб потрапити в організацію «Пласт», е, діткам достатньо пройти, відвідати кілька занять пластових або пластових заходів. Після того, як вони вже ознайомляться, що ж таке, що ж таке організація «Пласт», хто такі пластуни, які їхні цілі, ідеї, чи їм підходить це середовище спілкування. От після цього вже батьки е, пишуть заяву на вступ в Пласт. Це стосується дітей. Що ж стосується дорослих волонтерів, які хочуть долучитися, так, у нас є, скажімо так, це навіть не випробування, це просто ми хочемо навчити людей нових знань, щоб вони зрозуміли, що таке організація, які основні засади і як правильно в майбутньому працювати з дітьми. Зокрема, для того, щоб доросла людина долучилася до пласту, їй потрібно пройти крайовий вишкіл дійсного членства. А якщо людина надалі хоче займатися з дітьми, проводити з нею сходини, їй потрібно пройти вишкіл виховників. Для чого це необхідно? Тому що на цих вишколах подається вся необхідна інформація, як працювати з дітьми, в тому числі психологія, в тому числі безпека, як проводити табори, як, припустимо, проводити ігри, співи і все, що крутиться навколо того. І ще дуже важливо нам самим пластунам, яких вже є досвід, які ми пластує, які пластують вже достатньо багато років, познайомитися з людиною, чи ми можемо довірити цій людині працювати з дітьми, тому що це відповідальність.
А буває таке, що відмовляєте комусь, так?
Ну, насправді, після будь-яких вишколів ми проводимо опитники, тобто людина має пройти певне опитування, скажімо, свого роду тест.
Угу.
Якщо вона його не проходить, то, на жаль, відмовляємо.
А який він справжній пластун? Можливо, є якась така ем, характеристика зразкового пластуна? Ким може стати той, хто до вас прийшов ще з маличку?
Ну, насправді, пластове гасло «Будь іскрою, як мрієш бачити багаття». І ми е, так між собою говоримо, і батьки пластунів також говорять, що коли бачать пластунів десь серед натовпу, то що вони для себе десь закарбовують в голові: о, я хочу, щоб моя дитина була такою ж. Ну, тобто, пластун – це той, хто несе ідею, хто є провідником, хто є лідером. Е, коли пластун, скажімо так, доходить до певного рівня, він складає пластову присягу, яка звучить так: бути вірним Богові та Україні, допомагати іншим, слухатися пластового проводу. Ну, тобто дотримуватися якоїсь певної дисципліни, субординації. І, окрім того, є ще чотирнадцять точок пластового закону. Серед них бути справедливим, точним, ощадним, словним, тобто дотримуватися свого слова, братерським, тобто підкласти плече в потрібну хвилину, завжди доброї гадки, що незважаючи ні на що, Ми завжди можемо знайти вихід і рухатися вперед. Ну і там ще інші.
Вважаєте, це, ці характеристики можна виховати, чи це природ, природні якісь розвити, розвинути?
Е, насправді, е, людина, звісно, може народжуватися з певними якостями, так? От, багато чого закладають батьки при вихованні дитини. Але пластун, пласт, він також загартовує людину, дитину і може, звісно, привити ці навики, зокрема, вже на практиці. Так, припустимо, там бути словним, ну, тобто ми вже проводимо якусь там гру там, чи якийсь квест, як дитина себе буде поводити, чи не буде там щось хитрувати тощо, чи вона дотримується свого слова, чи справедливий, чи братерський, коли їм потрібно виконати спільне завдання в умовах якогось змагу, там, якоїсь конкуренції.
Угу. А ви сказали, що бути вірним Богові та Україні, у вас християнські, так, засади у вашій організації?
Так.
Це відбуваються якісь молитви, чи просто живете за християнськими канонами?
Е, ну, насправді так, ми в базу свою закладаємо виховання на засадах християнської моралі, що є, скажімо так, дуже бажаним, я не можу сказати обов'язковим, але дуже бажаним, щоб щонеділі пластуни відвідували храм Божий.
Угу. Е, і скажіть, можливо, є якісь відзнаки для пластунів, такі найвищі нагороди серед пластівського руху? Якщо так, то, можливо, хтось із хмельничан їх має, ви також, можливо, маєте.
Е, ну, насправді, так, звісно, що для того, щоб мотивувати людину чи дитину, обов'язково потрібно якось її заохочувати. І є обов'язково певні моменти для цього, зокрема, як ви сказали, певні відзначення пластові. Е, насправді, будь-яка наша нашивка, ну, вона вже є, <laughs> має якесь своє, так, щось означає і несе певне своє навантаження.
Щось означає.
Е, стосовно е, того, як часто ми їх отримуємо, все залежить від того, наскільки дитина себе там вправно поводить, чи, можливо, виконала певний проект, чи, можливо, вона справилася з певним завданням, так, вони отримують певне відзначення. Це стосується і дорослих у тому числі, якщо дорослі пластуни, пластунки вправно справляються зі своєю виховницькою чи адміністративною діяльністю тощо. Але найвищими, скажімо так, відзначеннями це є бронзовий хрест за геройський чин, це якщо хтось серед пластунів врятував чиєсь життя, чи, можливо, проявив себе в іншому якомусь геройському, по-геройськи в іншій якійсь ситуації. І е, залізний пластовий хрест – це за хоробрість у боротьбі за батьківщину.
А можливо, когось за приклад підкажете, хто такий із від-, з відомих людей, можливо, у світі або в Україні, був колись в ряду пластунів?
Чомусь на думку мені одразу спадає Богдан Гаврилишин, який завжди вчив мріяти і не зупинятися на тому. Тобто, що найбільший і найвищий лет – це наші мрії, і завжди потрібно йти до них.
Угу. А ви існуєте при міському молодіжному центрі? Якісь разом проєкти, можливо, організовуєте, заходи, якісь ігри? Як співпрацюєте з цією організацією?
Е, насправді, ми досить тісно співпрацюємо з молодіжним центром, оскільки пластова домівка, вона зараз є на балансі молодіжного центру. І ще до того, коли в нас не було приміщення, ми завжди, скажімо так, організовувалися і проводили всі наші, більшість наших заходів саме в приміщенні молодіжного центру. Приємно також зазначити, що дуже багато заходів ми інтегровували не лише серед пластунів, але взагалі серед молоді, оскільки молодіжний центр – це осередок, де тусується дуже багато хлопців і дівчат.
Угу.
Це могли бути, так, це могли бути і андріївські вечорниці, перегляд фільмів, можливі вишколи, сходини пластові в тому числі.
Загальноміські заходи були.
Але хочу також наголосити на тому, що у нас відбувалася певна військово-безпекова, скажімо так, певне військово-безпекове навчання ще до початку війни. От, і ми хочемо продовжити, скажімо так, навчати наших дітей, не лише пластунів, а молодь, зокрема, як правильно себе убезпечити в сучасних умовах, як правильно надавати домедичну допомогу основам, базам для того, щоб бути готовим до будь-якої ситуації.
А можете поділитися своїм власним пластівським досвідом? Як ви вже давно в цьому русі і що вам найбільше запам'яталося, що отримали для себе?
Насправді, майже все моє життя – це про пласт, в тому числі, оскільки пластую з дев'яти років, вчителька географії. Запріянчик Леся Михайлівна одного разу запросила мене на пластовий захід.
Ти тут в Хмельницькому вчителька чи де?
Ні, я сама родом з Західної України.
А з... Ага.
От, і вона мене запросила на один пластовий захід, і ось так пласт появився в моєму житті. Насправді, пластувала я в певних моментах більш активно, в інших моментах менш активно у зв'язку з сімейними обставинами, роботою тощо. От, в певний момент я долучилася до пластового куреню Літовиці, які спеціалізується на мистецтві. Ми організовуємо щороку, намагаємося організовувати табір метаморфози, де ми займаємося мистецтвом і, зокрема, шукаємо себе і виражаємо себе через мистецтво, через певні якісь ділянки тощо. І обов'язково людина після цього табору повертається іншою. <laughs> В ній відбуваються справжні метаморфози.
От я знаю, що серед пластунів навіть сім'ї пластунів вже утворюються, вони там знайомляться і вже своїх діток маленьких приводять в ці кола.
Так. Так, і Хмельницький – це не виняток. У нас, до прикладу, є сім'я, чоловік, жінка і їх троє синів. От. І ще одна родина також є, чоловік, дружина і їх двоє діток. Ну, тобто, насправді, пласт – це про сім'ю в тому числі, але не обов'язково про родину з сімейними зв'язками. Пласт – це взагалі вся родина, це велика-велика родина. Тому що, якщо ти помандруєш до іншого міста, де є пластуни, ти можеш вільно там сконтактувати з кимось і запитати: друзі, мені там потрібна допомога. Чи потрібно...
Пластуни єднають зі, зі світом, з Україною, так?
Так. Так і є. Цьогоріч у нас відбувалася така подія відкриття пластового року, де гасло звучало, що сила у єдності. Ну, насправді, ми вже всі розуміємо, всі українці розуміють, що наша сила справді в єдності. Потрібно обов'язково єднатися, підтримувати один одного, подавати руку допомоги, де це потрібно. От, і тільки так до перемоги.
Що зараз на часі в пластунів? Можливо, якийсь захід, проєкт? Чи поки нічого серйозного не плануєте?
Ми перше плануємо провести змаг мужність. Це орієнтування на місцевості за допомогою карт, компасів. Як він буде проходити юнацтву, хлопцям і дівчатам віком від тринадцяти до вісімнадцяти років потрібно пройти певну дистанцію двадцять п'ять кілометрів і виконати при цьому ще певні завдання. Ну, насправді це теж такий навик, який може пригодитися у майбутньому для того, щоб чітко розуміти, в якому напрямку тобі потрібно рухатися, як правильно переміститися, як скоротити шлях тощо.
І ще згадайте, ви казали, що співаєте обов'язково пісню, у вас є якась своя символіка, про це трошки розкажіть. Що це за пісня? Це якийсь гімн е, загальний пластунів, чи кожен осередок має свою окрему пісню свій?
Насправді пластових пісень є досить багато, але і, зокрема, є пластові гімни, які ми обов'язково співаємо там при відкритті пластових сходин чи при відкритті якоїсь урочистої події тощо.
Угу. Угу.
На таборах обов'язково. Кожен день у нас починається з того, що ми вишуковуємося, ми обов'язково співаємо гімн пласту, розгортаємо прапор, перед тим обов'язково стоїмо на струнку. От. І дуже часто, звісно, гімн України лунає серед нас в тому числі. Тому це невід'ємна частина.
Угу.
А символіка, як розпізнати хмельницького пластуна? Можна якось за нашивкою чи за галстуком, не знаю.
Саме Хмельницького?
Так, можливо, взагалі пластун...
Ні.
це є загальна для пластунів символіка, так?
Так, так.
Що там зображено? Це...
На жаль, саме Хмельницького немає, хіба що можемо подивитися по відзначках, які ми отримаємо після того, як ми відвідуємо певний пластовий захід.
Угу.
І насправді діти дуже тому тішаться, тому що це для них теж свого роду конкуренція, коли вони підходять і дивляться, о, в тебе стільки відзначок, я теж так хочу. І їх це стимулює до більшої діяльності в тому числі.
Ну, зараз маєте нам змогу запросити до своїх кіл, кого чекаєте, дітей, молодь, дорослих.
Ну, ми хочемо запросити усіх, усіх, усіх бажаючих, хто хоче долучитися до пластового руху, хто відчуває в собі іскру патріотизму, бажання розвивати цю іскру серед молоді, запалювати її. Ми запрошуємо всіх дітей, які хочуть також зануритися у чар пластування, доторкнутися до скаутського руху, потрапити абсолютно в нове середовище, де розмовляють українською мовою, співають під гітару українських пісень, обов'язково влітку під ватру, обов'язково влітку на, в наметовому таборі. Запрошуємо всіх небайдужих.
Дякую, пані Зоряно, за цікаву розмову. Я сподіваюся, що не раз зустрінемося в цій студії з вашими новими досягненнями, новими ідеями. Всього доброго.
Дякую вам за запрошення і вам також всього доброго.
Ми прощаємося з нашими глядачами, бажаємо їм всього найкращого. До нових зустрічей.